дванадцятого червня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року у США запатентували протигаз, винахід американця Льюїса Хаслетта. Вперше пристрій для захисту органів дихання використали під час Першої світової війни, але він виявився не дуже ефективним. Вдосконалив винахід американця український хімік Микола Зелінський. Спочатку нащадок волинських дворян дослідив унікальні властивості активованого вугілля, яке здатне абсорбувати шкідливі речовини, а згодом разом з технологом спроєктував свого роду контейнер з металевими сітками, між якими помістив шари вугілля. В кінці прикріпив до контейнера гумову шапку. Український варіант протигазу захищав від усіх наявних на той час видів газу і врятував життя тисячам солдатів. З роками пристрій неодноразово вдосконалювали, і він став не лише надійнішим, а й зручнішим у використанні. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого року офіційно відкрили одну з основних транспортних артерій світу – Панамський канал. Ідея будівництва водного шляху, який з'єднав Панамську затоку Тихого океану з Карибським морем та Атлантичним океаном, виникла ще у шістнадцятому столітті. Та втілювати задум у життя почали лише через декілька століть. Одну з найскладніших інженерних конструкцій будували американці. На відміну від інших каналів, Панамський не прокладений по всій довжині на рівні моря. Судна піднімаються і опускаються за допомогою гігантських шлюзів на вході і виході. За більш ніж сто років цим водним шляхом пройшли понад мільйон плавальних засобів. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у Києві розпочалась експлуатація першого у світі тролейбусного поїзда. Два тролейбуси у потяг з'єднав український інженер Володимир Веклич і тим самим запобіг транспортному колапсу в українській столиці. Адже на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих водіїв катастрофічно не вистачало, в той час як кількість пасажирів невпинно росла. Ноу-хау створили за два роки на базі тролейбусного депо номер два, найбільшого за площею в Києві. Тролейбусні потяги, які працювали за системою Веклича, успішно експлуатувалися у більш ніж двадцятьох містах колишнього ес ер ес ер, зокрема в Ризі і Талліні. А яким буде дванадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.